Добрий день.
Так, запитаємося, оскільки зеленушка така. Кріп сто гривень.
Кріп сто гривень кілограм.
А ось такі, якщо на закрутку,
Е, двадцять гривень в'язка, то виходить сто гривень також кілограм.
по двадцять гривень ось така в'язочка. Також сто гривень кілограм. Шпинат по сімдесят.
Шпинат сімдесят гривень кілограм.
А ось така масляна
Масляна і дуболиста сімдесят кілограм.
по сімдесят.
Звичайна тридцять п'ять.
Звичайна тридцять п'ять. Селера
Селера тридцять п'ять тридцять гривень штука і кілограм шістдесят.
тридцять п'ять тридцять і кілограм шістдесят. Це на початку рядів зелені. Скільки такий кріп?
Кропчик сто гривень.
сто гривень. Краса. Петрушка по сімдесят і така, і ось така.
Петрушечка сімдесят, звичайна кучерява.
А шпинат по вісімдесят, а базилік двісті, а щавель
Шпинатик вісімдесят. Базилік двісті. Е, Щавлик по шістдесят.
по шістдесят, а кінза?
Кінзушка сто гривень.
А, це петрушка?
Гарна.
Це кінза?
Ні, кінза, кінза, кінзушка.
А, кінзушка сто гривень.
Кінзушка, кажу.
сто?
Ласкаво. сто гривень.
сто гривень, а перчик?
Гострий перчик огоньок сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Гривень за кілограм.
Савойська двадцять. А помідор?
Жовтий помідор акція тридцять.
По тридцять гривень акція. Картопля по десять гривень.
Картопелька десять. Перчик двадцять п'ять і помідорка така двадцять.
Перець двадцять п'ять. І сливка є ще по двадцять. Це ряд зелені, тринадцяте місце.